Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Я мешкаю в місті Дніпро. У нас дуже-дуже похолодало, друзі. Ми одягнули куртки, ботинки. В общем, як кажуть, по повній програмі. Ось, друзі, хочу зараз показати такі рослинки, які зараз у мене радують своїм квітуванням у садочку. Оце такі мускарі у прошлому році я купила, жіночка продавала, я розділила їх на кілька кущиків. І там далі, ось, і такими кучками посадила. Ось, оце в мене, друзі, така лавандочка з таким варігатним листячком. Дуже гарна вона, не, не дуже велика росте, а квітує, як звичайно, квітують лавандочки. Такими бусковими кольору, кольору квіточки. Друзі, хочу зараз показати ще е, мої нові рослиночки. Це у мене два сорти нових е, нарцисів, але я їх переплутала восени і посадила разом, а потім зав'яжу е, вірьовочки і розділю. Один, бачите, такий, як фарфоровий, дуже гарний, світленький, і такий яркіший. Дуже гарні. Флокси шиловидні зараз квітнуть. А тут, друзі, у мене, тут не звертайте увагу, це у мене тут рослинки, які стоять у мене на продаж розсаджені. Тут такий маленький палісадничок, тут у мене дерен дуже гарний, елегантісімо, він мені дуже подобається. І дивіться, там вже почав квітнути жовтенький алісум бурачок. Ось біленькі мої квіточки. Це, друзі, у мене з пізніх тюльпанів. Бадани підмерзли, я вже всі зрізала. А це тюльпанчики, які пізніше розпускаються. Раніше, ті, що раніше вже відквітли, друзі. Зараз покажу. Отут посадила нову свою гортензію, яку я отримала, отримала з посилочку, остання розпаковочка моя. Оце теж тюльпанчики, вони теж трошки пізніше розквітнули. А тут у мене, дивіться, яка віолка гарна. <laughs> Вона вже другий рік тут сіється. Такі яскраві-яскраві у неї зірочки, бачите? Ось, друзі, там ще у мене один нарцис, трошки другий сорт. Ось, це у мене вже другий рік цей нарцис. Тут у мене були, вони дочка зрізала на букети. Дивіться, дуже гарний. Півони, піо, чи піони, господи, <laughs> піоновідні тюльпани вже відквітли. І почали, друзі, квітнути іріси. Зараз покажу вам маленькі такі півнички. І по ходу покажу вам примулку балеріну.
Ось. У мене вижило з трьох кущиків оце один. Вони у мене більше двох років не зимують, потім вони не виходять у мене з зими. Дивіться, отакий сорт у мене. Це такий жовтенький, бачите, такі у нього коричневі такі підпали на язичках з жовтеньким. Мені всі іріси подобаються, вони всі, кожен по-своєму гарний. Це у прошлому році, друзі, я придбала такий. Він голубий, з таким бусковим таким внутрі язичками такими. А це, друзі, він якийсь, я навіть не знаю. Тут фіолетові такі пелюсточки, язички такі. І такий персикового кольору сама квіточка тут така різна. А оце, друзі, я дуже обожнюю рожевий. Це в мене рожевий, він другий рік тільки в мене тут росте. Дуже гарна теж квіточка. Язички у нього там такі яскраві, теж рожеві. Дивіться, гарний кущик. Зараз вечір, може, камера не так передає ось усі кольори. А цей ірис тільки починає квітнути. У нього дуже гарне теж забарвлення, голубенький. І тут у нього жовтенький язичок і крапушки такі невеличкі. По цю сторону, друзі, у мене тюльпанчики ботанічні, вон вони вже відквітли. Ялиночка, дивіться, яка гарна. А це у мене теж пізній сорт тюльпанів. Дивіться, теж дуже гарний. Такий, бачите, як лілейний він, я не знаю, такі заострені у нього кінцівки. А тут, друзі, у мене буде білий величезний лук, але це вже буде в другому відео, тому що дивіться, яку бульбу він набрав. Дивіться, яка велика бульба. І це нижнє листя я у нього позрізала, тому що вони тут були такі розлогі і заважали тут другим рослинкам. Друзі, я висадила свою діцентру білу, яку я купила в епіцентрі, корене, коренець такий. Дивіться, вона вже квітує. Дуже гарна. Колись буде такий величенький гарний кущик. Оці тюльпанчики, вони теж у мене пізніше. Ось вилазять завжди. Там вже корзинка повна, треба викапувати корзинку і розсаджувати їх, відділяти діточок. Бахромчатий такий тюльпанчик. Друзі, дивіться, як погорів у мене в прошлому році рододендрон. Але все одно він набрав свої бутончики. Бачите, буде квітувати. А листя, так це, де дуже таке коричневе було листя, я все позрізала, залишила тільки оце. Ну, воно теж травмовано. Не знаю, чомусь ті два роки він нормально переносив, а у прошлому році це була неймовірна спека. Друзі, зараз заглянемо у мою тепличку. Я показувала, сіяла тут зелень. Покажу вам, яка вже у мене зелень.
Уже їмо, друзі, дивіться. І салатики там, і укропчик, все. Вже потрошку починаю рвати, додати у їжу. Зараз накрию. І хочу показати ще, показувала у прошлому відео вам свій оцей парничок. Там у мене рослинки на продаж ростуть. А зараз хочу показати вам вже кліматіси, які на продаж. Вони вже позакладали тут маленькі бутончики. Я їх попідв'язувала. Дивіться, як вони всі виглядають. Там є нові, які я розсадила, зовсім маленькі. Бачите, оце дуже гарнюсінькі. Ось. А це все буду чекати. Коли заквітне, все це піде на базар, друзі. Зараз підемо у другий палісадничок, там мені є що вам показати. У цьому палісадничку, друзі, дивіться, тут квітує білий шиловидний флокс. Він дуже довго розростався, нарешті ця така поляночка розрослася. Тут у мене такі бахромчаті тюльпанчики, піоновідні вже відквітли. Кліматіси набирають, дивіться, свою масу, як гарно. А тут у мене дуже гарний півничок такий карликовий, помаранчевий, дуже яркий кольор у нього. І такий яркий-яркий язичок. Тут у мене така рослиночка, друзі, не знаю, як вона називається, але така вона гарна, білесенька. Кожен рік вона, я дивлюся, там, мабуть, посіялась, тому що вилазить. Я її там не підсаджувала. Армерія вже починає квітнути, потрошки набирає свої квіти. Тут у мене теж є пізні тюльпани, дивіться, вони тільки-тільки розпускаються. Вони такі звичайні, але кольор у них такий темно-малиновий. Вони дуже гарнесенькі такі тюльпанчики. І оці тюльпани, друзі, мені теж дуже подобаються. Вони такі білі, повні, салатовою, знизу таким язичком салатовим. А тут дивіться, яка краса, вже червоні відквітли. Оце один тут такий, <laughs> дивіться, жовтий, громадний. І тут у мене такі непогані тюльпанчики є. Дивіться, яка квіточка у них. Яскрава, яскрава. Друзі, у цьому році підмерз у мене е, не рододендрон, азалія. Да, підмерзла у мене азалія, тому у цьому році я не буду милуватися її красою. А дивіться, мій бересклет, який, <laughs> який набрав колір. Дивіться, оці рябі жовті з зеленим, зеленим, а цей чисто жовтий. Це перший раз він мені таке видав. Дуже гарний він, дуже. Дивіться, як на зараз виглядає садочок.
Все таке яскраве, чудове. Друзі, у прошлому відео показувала вам тюльпан, у якого лист зелений з білою каймою. А зараз хочу показати, як він квітує. Оце у нього такий тюльпанчик, дивіться, бачите, він білий і тут така смужечка червона. Дуже такий непоганий. Друзі, бур'ян страшне поліз. Не знаю, коли це все робити. Часу обмаль. Ні на що не хватає, та ще й затіяли у кухні невеличкий ремонт. Там у нас розлізся ламінат, прийшлось міняти все. Поміняли на кафель. Ось, а так нічого більше не встигаю, друзі. Ремонт затягнувся на дві неділі. Дивіться, оце жовта ромашка, я її називаю, не, не, не пам'ятаю, як вона називається. Ось, вона вже посіяла мені другий кущик. Теж непогано так все пересадила, друзі, показувала вам гортензію. Все з нею чудово. А на вулиці прохолодно, це їй, мабуть, подобається. Так що будемо спостерігати, як вона тут буде зростати. Треба везде наводити порядок, виходити, але не встигаю. Там в зоні городу прибирала. Ось, друзі, сюди буду садити, натягувати сітку на оцю частину арки. Тут у мене арка і вже два роки росте трояндочка плетиста. А тут буде у мене княжик, який я отримала з прошлої посилки. Оце, друзі, на сьогодні таке невеличке відео. На цьому я буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.